Справжні розбірки зі студентами влаштувала одна із викладачок Волинського національного університету імені Лесі Українки. А все через те, що молоді набридло навчатися з купою радянських гербів у себе над головами. Нещодавно студенти В Н У звернулися до телеканалу «Конкурент ТІВІ» і розповіли про наявність в одній із аудиторій головного корпусу університету чималої кількості радянської символіки. Розголос у ЗМІ такого, так би мовити, секрету, ймовірно, сподобався не всім. Нині ж до редакції нашого телеканалу знову звернулися студенти із таким повідомленням.
Заступниця деканши Чарікова Ірина Василівна мала лекцію з першокурсниками. Головне, серпи і молоти належать нам. Отже, ми, студенти, повинні їх заклеювати, бо в універ на це немає грошей і часу. Світ не крутиться навколо наших забаганок. Так вона називає прохання про знесення радянської символіки з аудиторій. На приниження студентів уваги не звертайте. У цієї викладачки це норма.
Зокрема, як стверджують студенти, на аудіозаписі, який опинився у розпорядженні телеканалу «Конкурент ТІВІ», голос заступниці декана з навчальної роботи факультету іноземної філології Ірини Чарікової. Вони зазначають, що замість того, аби проводити навчальні лекції, жінка почала звинувачувати першокурсників, що серп і молот, який знайшли на стінах в одній із аудиторій, мають знімати самі студенти.
Якщо ви вважаєте, що ваше е, призначення знайти десь на мармурових сходах і на перилах, що хтось видряпав слава ка пе ер ес, візьміть молотка і йдіть його звідти збийте. Вам заважали серп і молот, візьміть стрем'янку, станьте і збийте. Я не кажу, що не важливо те, що було помічено студентами в двісті двадцять сьомій аудиторії. Але я думаю, та людина, яка приїздить в університет на візку, на це не дивиться і на це не зважає.
Можна уявити ситуацію, що кожен студент, який навчається у головному корпусі, буде ходити із драбиною та молотком. Цікава порада викладачки для студентів – замість навчання довбати стіни вишу. Далі на аудіо викладачка жалілася студентам на тяжкі умови праці, що і робота до темна, і розклад на сорок груп, і взагалі працювати ой як нелегко. І дала, так би мовити, рекомендацію взагалі не скиглити, а радіти тим умовам, які є. А також, як кажуть студенти, почала принижувати їх і зазначила, що вони взагалі-то не є пріоритетом для університету.
Прошу дуже зрозуміти, що ви не є Центром Всесвіту. Для своїх батьків – так, для своєї сім'ї – так, для університету – ні, для мене особисто – ні.
Тут варто задуматися, а що ж тоді є пріоритетом для університету? Питання, як то кажуть, риторичне. Чим довше монолог викладачки тривав, тим більше питань виникало у тих, кому довелося це слухати. В розмові викладачка чомусь згадала Львівську політехніку і взялася стверджувати, що в них нібито ще гірше, та згадала за парти, на які нарікали студенти.
Так могли би на приймальній комісії зачинити ту аудиторію і ганяти вас всіма корпусами, так як це, до прикладу, у Львівській політехніці. Там немає приймальної комісії в одному корпусі. Там мусять студенти між корпусами і слідкувати, чи вони встигнуть подати документи. На сьогоднішній день є кращі парти, ніж двісті двадцять сьомі, але вони знаходяться на факультеті післядипломної освіти. Нам дадуть транспорт. Хто з вас, хлопців, поїде тягати парти там з другого поверху на перший і потім тут на другий? Ви ж хочете кращих парт. Будь ласка, ви маєте шанс, дуже великий шанс посприяти тому, аби ви навчалися за кращими партами. Ви хочете, аби вам. А що зробили ви?
Тепер студенти задаються питанням, хто повинен тягати ті парти та збивати радянську символіку зі стін вишу, якщо сам університет не хоче цього робити. Тут варто зазначити, що навчання у ВНУ імені Лесі Українки не є дешевим задоволенням. На сайті вишу зазначені ціни на навчання за рік. Наприклад, той же факультет іноземної філології, спеціальність філологія, англійська мова і література, ціна за рік тридцять тисяч п'ятсот гривень, середня освіта двадцять сім тисяч триста гривень. Тож знову ж виникає запитання, в чому ж ще мають сприяти студенти університету, якщо вже й так заплатили за навчання доволі кругленьку суму, та чи лишиться за тяганням парт і оббиванням радянських символів час на навчання?